Це програма «Я у Польщі», мене звати Світлана Мялик. Сьогодні ми будемо говорити про ситуацію в тимчасово окупованих територіях України, тому що боротьба за українську свободу, за незалежність триває щодня не лише на фронті, а й в українських містах і селах, які тимчасово окуповані країною-терористом Росією. І дуже багато біженців з України, які перебувають у Польщі, які знайшли тимчасовий захист у Польщі, це люди саме з тимчасово окупованих територій, яким вдалося виїхати, яким вдалося знайти тимчасовий захист у Польщі. А говорити ми будемо сьогодні про документальну стрічку, яка називається «Люди кольору свободи», яку створила творча група громадської організації «Тутешні» за сприяння сил спеціальних операцій Збройних сил України, за підтримки фонду «Відродження». І ця документальна стрічка, вона розповідає про той спротив українського народу російській агресії, який є на тимчасово окупованих територіях України. Тож я сьогодні запросила до розмови Анну Слюсаренко, сценаристку, продюсерку і голову правління громадської організації «Тутешні». Пані Анно, вітаю!
Вітаю вас, дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, про ідею, як з'явилася ідея, як писався сценарій, чому взяли цю тему? Тому що насправді тема дуже непроста, важка, я б навіть сказала, тому що тимчасово окуповані території України, така тема певною мірою закрита, бо не все ми знаємо, що там відбувається, так? Тобто якісь такі загальні більше поняття, навіть самі українці іноді не знають, існує якесь певне непорозуміння всередині країни щодо цих територій і людей, які там лишаються. Чи це лишились там люди, які, наприклад, там толерують, так, російську окупацію, чи все ж таки люди, які просто не хочуть їхати зі своєї рідної землі і вимушені, вимушені чекати, коли ці території будуть звільнені, вимушені перебувати під цією російською агресією. Тобто розкажіть, як все починалось.
Так, наша стрічка називається «Люди кольору свободи», і перше слово і головне слово в цій назві «люди». Бо дуже багато у світі відбувається перемовин, розмов там про припинення війни, про що буде з цими окупованими територіями українськими. І ми хотіли в першу чергу надати цим фільмам людського виміру тимчасово окупованим територіям України, тобто нагадати, що це ж не просто території незаселені, це люди там продовжують жити. Та? Власне, з цього дискурсу і з'явилася ідея минулого року, щоби розповісти і українцям самим, і світу більше про те, а що ж відбувається в окупації. Чи всі, хто там живуть, вони скорилися е, російській імперіалістичній та машині, цьому режиму і залишаються там, тому що ну, вони прийняли цей режим. Ні, досліджуючи тему життя цивільного населення в окупації, ми зрозуміли, що навіть усвідомлення себе українцем в окупації вже є символом непокори і символом спротиву. Бо зараз за найменший малюнок, який може бути пов'язаний там з Україною, за найменший малюнок прапору України, чи там за увімкнення гімну українського, люди, які це роблять, та, вони ризикують своїм життям, вони можуть переслідуватися росіянами та окупаційною владою, вони можуть потім за це потрапляти в полон. І це дуже страшна історія. Тобто <laughs> життя в окупації – це, ну, <laughs> не мед. Чому там люди лишаються? Тому що це їхні домівки, їхні землі, вони можуть там лишатися з різних причин, з різних обставин. Багато хто навіть не пройде фільтрацію, якщо захоче виїхати з окупації на підконтрольну територію України. Бо перевіряються телефони, збираються свідчення про кожну людину, яка живе в окупації. Створюючи цей фільм, ми хотіли трішечки зазирнути, а що ж відбувається в окупації. Тому що ну, ми не можемо просто поїхати зараз в окуповані території і зробити репортаж, а як там живуть люди. Тому що ми знаємо випадки з тією самою Вікторією Рощиною, да, журналісткою, яка поїхала в окуповані регіони, ну, і повернулося потім її тіло звідти.
Ще й понівечене.
Тема, яка потребує методи художні і документальні, як же розповісти про це. В першу чергу, створюючи фільм, ми розуміли, що треба розповісти всю історію від початку окупації. Крим, чотирнадцятий рік, анексія, та потім Донеччина, Луганщина. Це важливо було для того, щоб е, заакцентувати увагу, що <laughs> війна Росії проти України почалася в чотирнадцятому році. І навіть тоді, в чотирнадцятому році, в Криму люди виходили на мітинги, виходили на спротив, були люди, які виходили там з прапорами українськими, писали е, плакати, навіть там російськомовні, україномовні, неважливо, якою мовою ці плакати були, але вони всі говорили, що ми хочемо жити на своїй землі, в країні Україна, так? І нам важливо було зробити таку певну ретроспективу, тому що війна триває, дуже багато інформації несеться щоденно, і важливо було провести через весь фільм глядача від початку цих подій. Тобто наш фільм розповідає історію спротиву цивільного населення російській агресії з чотирнадцятого року до тепер. В фільмі висвітлені історії різних людей, які тим чи інакшим чином були долучені до спротиву. Деякі відсиділи вже в в'язницях, деякі були на підвалах, зараз вони знаходяться на підконтрольній території. Але нам було важливо, щоб не лише ті люди, які колись були в окупації, чинили спротив, розповідали нам в фільмі про це. А важливо було показати, що і зараз в окупації лишаються люди, які е, тримають зв'язок з Україною, і щоб їхні голоси звучали в фільмі.
Тема ненасильницького спротиву, вона така складна, втаємничена трішки. Але про що це? Коли ти живеш в режимі, який тобі нав'язали, ну, тобто Росія прийшла, окупувала твої міста, села, ти змушений жити за новими правилами. Ти не можеш там взяти, наприклад, автомат чи якусь зброю, піти розстріляти тих людей, які прийшли на твою землю. Але якщо ти якимсь чином хочеш запротестувати неприйняття цього режиму, да, ти можеш там робити якісь плакати, чи малювати написи, чи щось там розвішувати листівки. Оце ненасильницький спротив про, ну, про це, власне, що якимсь чином демонструвати, що Україна все ще лишається на е, тих територіях і зв'язок з Україною він є. І ми довго думали, як же ж ці голоси з окупації, ну, дістати, та? Як зробити так, щоб у фільмі звучали голоси тих людей, які досі живуть в Криму, в Донеччині, Луганщині, в Херсонській області, в Запорізькій області. І при тому не наразити на небезпеку цих людей, тому що будь-яке голосове повідомлення, яке би вони нам присилали, наприклад, сюди, да, їх легко могли би вичислити за голосом, перевіривши там їхні телефони, і це було б дуже ризиковано, в першу чергу, для тих людей. Але ми знайшли рішення, ми розробили такий опитувальник з переліком питань, наприклад, чому ви живете в окупації, ну, в своєму місті, да? Чому, наприклад, ви живете в Донецьку, чому ви живете в Сімферополі, чому ви там досі живете в Луганську, а чи... Е- як вам живеться, як змінилося місто за ці роки, чому ви доєднуєтеся до якихось проявів ненасильницького спротиву? І ми отримували ці голосові повідомлення від цих людей. І це було дуже щемко, тому що, знаєте, коли ти отримуєш повідомлення голосове від дівчини, яка родом, наприклад, з Криму, їй було там ще десять років умовно, коли почалася анексія Криму, коли Крим забрала Росія, скажімо так, але вона говорить чистою українською мовою і говорить про те, що попри там більш ніж десятирічну окупацію, вона вчить мову, вона перед сном щовечора читає Кобзар Тараса Шевченка, і це дає їй силу відчувати зв'язок з Україною. І попри це, і попри величезні ризики, вона навіть підпільно вчить українській мові дітей, які хочуть вчити українську мову. Ну, це дуже зворушливо. І такі от історії є в нашому фільмі. Звісно, голоси цих людей з окупації, вони змінені, ми не побачимо їхніх облич, але кожен, знаєте, хто надсилав це голосове повідомлення, говорив: зробіть так, щоб наші голоси, будь ласка, чули, щоб почули, що не всі, хто лишається в окупації, вони підтримують Росію. Ми всі хочемо, щоб був мир і Україна повернулася на наші території. Тому наш фільм «Люди кольору свободи», власне, це такий маніфест, можливо, про те, щоб світ звернув увагу і говорив про <laughs> території, які зараз окуповані українські, не як про території, не як про ресурси, а й пам'ятав про людей. Бо е, зараз складно порахувати, але за дуже-дуже приблизними даними на окупованих територіях України залишається там більше трьох мільйонів українців, українців, да, і там кримських татар в Криму. І це наші люди. І <laughs> говорячи про те, що ми там будемо відмовлятися від тих територій чи ще щось, ми маємо, ну, зважати на людей.
Зараз, мені здається, цей фільм, він дуже актуальний ще в світлі тих переговорів мирних, так, які мають відбутися, так звані мирні перемовини, і ми все частіше чуємо про те, що начебто Україна в рамках тих перемовин буде змушена відмовитись там від частини своїх регіонів, областей, зокрема. Наводиться досвід там Фінляндії, фінляндизація так звана, так? І мені здається, що тут дуже важливо те, що ви кажете, що на тих територіях не варто забувати, що на тих територіях лишаються українці, свідомі українці, які просто з тих чи інших причин просто не змогли виїхати. Бо, наприклад, я коли спілкуюсь з українськими воєнними мігрантами, зокрема в Польщі, і чую про ті історії, як вони виїжджали, як проходили цю фільтрацію, кому вдалося виїхати, кому не вдалося виїхати, так? Як там люди жили. Наприклад, у багатьох є воєнних мігрантів зараз якийсь зв'язок з рідними, з близькими, які там лишаються. Ну, варто пам'ятати, що це люди, які там залишаються, українці насправді. Скажіть, а от як ви шукали цих людей, які готові були говорити, навіть змінюючи голоси і так далі, розповідати про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, про свою історію? Чи, можливо, це також і біженці, які зараз в Польщі перебувають, теж долучались, які родом з тимчасово окупованих територій?
Ми шукали ці історії, скажімо так, ну, ті... Складно було взагалі знайти людей, які би досі тримали контакт з окупованою територією, але могли вільно про це говорити. Тому що, наприклад, ми там дізнавалися якась цікава історія там вчительки, яка колись жила в Севастополі, і коли вже була окупація, вона весь клас в вишиванках вивела там на останній дзвоник. Зараз ця там жінка живе на підконтрольній території України, вона виїхала з Криму, і ми хотіли її теж історію розповісти, наприклад, хотіли з нею поспілкуватися. Але вона говорить, ви розумієте, що там лишаються мої родичі, я боюся говорити, тому що до них можуть прийти. І цей такий безпековий момент, він був дуже важливим, щоб знайти героїв, які можуть розповісти про окупацію, розповісти про спротив, але щоб в жодному разі ми не зашкодили цим фільмом ні їм, ні їхнім родичам, які лишаються там в окупації. Як ми шукали героїв, які знаходяться на окупованих територіях, ну, я не можу розповісти всі ці деталі, тому що тема така, ворог, знаєте, <laughs> не спить. І це ми робили через закриті канали, через певних людей, які доносили тим людям в окупації, що якщо вони там нададуть своє свідчення, то однозначно їхній голос ніхто не оприлюднить, і всі безпекові моменти будуть враховані. Це важливо, тому що нам навіть приходили не лише голосові з окупованих міст. У нас в фільмі є кадри з Донецька, да, який знятий там в двадцять другому році, з Генічеська, окупована зараз, там з Мелітополя. І ці кадри робили люди, які зараз лишаються там, і нам пересилали. І це теж величезний ризик був для них просто знімати щось, тому що коли ти знімаєш в окупації щось, то одразу ти підозрілий. До тебе можуть прийти і сказати, а що там в тебе на телефоні, а ну покажи, там, а кому ти це пересилаєш? Але нам дуже важливо було, щоб, знаєте, ми могли на свої очі побачити українськими очима, зняти на український телефон відео Донецька там, чи е, Криму, чи будь-чого, тому що зазвичай туди хто може зараз в окуповані території доїхати, та? Ну, російські журналісти, російські там оператори. І весь світ бачить все, що відбувається на окупованих українських територіях, лише через призму того, що висвітлюють і як показують ці території російські журналісти чи оператори, тому що ними зараз, ну, російською владою окуповані ці території. А в нашому фільмі є відео, яке там відзняли наші люди в цих регіонах. І ці кадри дуже цінні для нас. Але коли ми шукали взагалі героїв для фільму і людей в окупації, і вже поза окупацією, нам було важливо, щоб продемонструвати героїв з різних регіонів України, які прийшла окупація, та? І Донеччина, і Луганщина, і Херсонщина, і Запоріжчина, і Крим. Ці герої, наприклад, вони зовсім в різних роках могли жити в цих регіонах, але е, кожен з них стикався з тим, що за будь-який прояв толерування українського в окупації до них приходили і їх арештовували. Одна з героїнь у нас, наприклад, Людмила Гусейнова. Це жінка, яка жила в Новоазовську, їй вже було там під шістдесят років. Вона залишилась в окупації, тому що вона не могла інакше. Вона побачила, що коли настала окупація в Донецькій області, було дуже багато непорозумінь, а як далі жити. І от будинок-інтернат, який був в її місті, він був розформований, тому що не було фінансування там з боку Росії, з Україною зв'язок вже був погіршений. І е, було рішення інтернат цей розформувати, і ці діти, які там навчалися, їх відправили по домівках, а вони здебільшого були або там з не дуже благополучних сімей, або виховувалися е, пенсіонерами, там бабусями, дідусями, які не отримували пенсію, тому що, знову ж таки, режим окупації, не зрозуміло, як діяти, коли там пенсії надійдуть чи ні. І були такі випадки, коли діти просто не ходили, не виходили там на вулицю, бо в них не було що взути. І вона лишилася, щоби якимсь чином підтримувати цих двадцяти п'ятьох дітей. Вона там передавала посилки з е, України сюди в окупацію. Е, три роки вона там так жила і підтримувала цих дітей. Ну, в якийсь момент її забрали, і вона просиділа більше ніж три роки в Донецьку в СІЗО і в ізоляції. Вона пережила і фізичне, і психологічне насильство, але коли там проводили референдум про приєднання територій окупованих до Росії, вона все одно написала, що вона проти. Вона теж зазнала там катувань певних. Зараз вона на свободі, вона бореться за визволення цивільних людей з полону, тому що просто за мінімальний прояв українського людей там продовжують катувати і чинити над ними тортури. Теж за різними даними, там близько двадцяти тисяч цивільних українців лишаються в неволі. Власне, цивільних за те, що вони не підкорилися режиму. І знаєте, ми коли показували цей фільм в Одесі, в нас був спеціальний показ там кілька тижнів тому, і на показ прийшов аташе Турецької Республіки. Він дивився і він казав: я вперше бачу, я вперше чую взагалі, що в окупації за те, що ти там е, повісиш український прапор, чи десь там в тебе буде намальований тризуб, чи ще щось, тебе можуть заарештувати. Ну, тобто світ не знає про те, як виглядає зараз окупація в Україні.
Я дізналась про ваш фільм від представників посольства Польщі в Україні, в Києві. Я так розумію, що працівники посольства відвідали закритий показ фільму, і вони були просто ну, настільки вражені, що рекомендували мені як журналісту так розповісти про цей фільм, зокрема і для українців, для поляків, для світу, щоб знали про те, як, як і чим живе зараз українство на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Тобто, як відбувалася комунікація з польською стороною? Поки що закритий показ відбувся він в Києві. Я так розумію, що планується і в Польщі показувати фільм, так?
Звісно. Ми, знаєте, створили фільм і, <laughs> що називається, з пилу з жару, одразу вирішили його показати хоча б тим людям, які можуть впливати. Тому що зараз ми там його відправляємо на фестивалі, це ще така довга історія, поки він потрапить на широку аудиторію. Але ми розуміли, що ну, ця тема дуже гостро стоїть, тема окупованих територій. І хоча б за рахунок там спеціальних таких закритих показів, де ми можемо збирати правозахисників, дипломатів, народних депутатів, громадських діячів, активістів, ми можемо привертати увагу цим фільмом до цієї дуже важливої теми. І от у нас лише <laughs> тридцятого червня відбувся такий перший допрем'єрний показ в Києві. Ми лише там, знаєте, на вихідних лише звели звук. В понеділок вже зібрали повну залу на перегляд цього фільму. Була присутня і пані посол Канади Наталка Цмоц, яка говорила про те, що, Боже, я хочу про це подивитися, тому що як я можу комунікувати про це світу, якщо я сама не знаю, що там відбувається. Тобто тема людей на окупованих територіях, вона зовсім не на першому плані зараз. І були представники польського посольства. Я пам'ятаю, після показу підійшла пані Катерина до мене. Вона була дуже розчулена, вона запросила на зустріч там за кілька днів до польського посольства і каже, ми би дуже хотіли допомогти в тому, щоб цей фільм і тема людей в окупації, українців в окупації, вона набула ширшого масштабу, щоб ну, світ звернув на них увагу. І е, запропонувала свою допомогу таким чином, що польське посольство разом з нами організувало спеціальний показ в Києві для дипломатів, для представників різних посольств, які знаходяться в Україні. Нам було це важливо, щоб люди, представники європейських держав і держав Азії, Південної Америки прийшли і подивилися на те, що відбувається насправді в окупації, тому що це свідчення реальних людей. І Я пам'ятаю, що пані Катерина, представниця польського посольства, да, сказала, що цей фільм має подивитися там кожен політик, та, тому що це не пропаганда, це історії живих людей, і важливо, щоб дипломати, говорячи там про перемир'я чи там про обмін територіями, згадали про цих людей, щоб вони почули їхні голоси, почули про те, що, ну і побачили навіть, і побачили ті малюнки, які ці люди досі продовжують малювати в окупованих містах, тому що вони таким чином сигналізують, що все ще Україна тут, ми все ще віримо, це наша земля, ми хочемо, щоб на нас звернули увагу. І знаєте, в контексті того, що ну, суспільство неоднорідне, суспільство постійно там має один до одного якісь певні питання, для нас було дуже важливо, що Польща розуміє те, що відбувається зараз в Україні, що Польща нас чує і Польща надає підтримку. Та? Польща, з одного боку, надає підтримку нашим людям, які виїхали, тікаючи від війни в Польщу, та? І надає підтримку тим людям, які лишаються в окупації, хоча б створюючи такі от осередки, такі платформи для спілкування, щоб поговорити про долю цих людей.
Все ж таки, коли можна буде подивитись фільм у, в Польщі, так? Що для цього потрібно? Чи це потрібно, щоб, скажімо так, якась була активність з польської сторони, чи щось інше? Бо я так розумію, що це і фінанси, так, і промоція має бути.
Так. Ми, до речі, подалися <laughs> на два фестивалі, які на польських два фестивалі. Розгляд ще триває. Якщо раптом так складеться, що наш фільм покажуть в рамках цього фестивалю одного з польських, та, ми з радістю приїдемо і розповімо більше про цю тему. Але навіть якщо цього не станеться, там в рамках фестивальної історії в нас не буде показу в Польщі, ми хочемо влаштувати покази. Що нам для цього треба? Ми зараз робимо заклик світу і різним спільнотам говоримо про те, що якщо є зацікавлені там, наприклад, або українські спільноти, або якісь там українські інститути, чи будь-які організації, чи просто діячі культури, там, чи небайдужі поляки в випадку, да, якщо ми говоримо про Польщу, то ми радо прокомунікуємо і пропрацюємо план, як можна зробити показ фільму в Польщі.
Пані Анно, чи плануєте ви, можливо, знімати продовження фільму? Тому що ця тема, ну, вона надзвичайно важлива. І, чесно кажучи, я не дуже так багато бачу робіт, і, зокрема, кіноробіт, документальних фільмів саме про окуповані території України.
Я би з радістю хотіла зняти продовження, коли ці люди <laughs> вже живуть не на окупованих, а на деокупованих територіях. І ми бачимо, вибачте, ну і щастя на їхніх очах і в їхньому житті, що насправді повертається Україна. Я би дуже хотіла застати цей момент і Я вірю в те, що люди, які там живуть, теж хочуть застати цей момент. Було б шикарне продовження цього фільму. Тому що знімати про тортури чи думати про те, що окупація буде дуже тривала і ми зможемо е, навіть збирати голосові повідомлення з тих людей, е, які живуть в окупації. Ну, я не впевнена, що так і буде надалі, якщо ця окупація триватиме. Тому що ми бачимо тенденцію, що якщо там в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, там, чи там ще до повномасштабної війни хоча б була можливість поїхати там з певними перешкодами, але все ж все одно поїхати туди в окуповані регіони, зараз цієї можливості немає. І ми бачимо, що російська система і окупаційна влада, вони створюють всі умови для того, щоб ще більше посилювати контроль над тими територіями і над е, людьми, які там проживають, для того, щоб вливати там їм пропаганду в вуха. І е, ситуація постійно погіршується. Як буде е, через скількись років, якщо окупація буде тривати? Чи не втратимо ми зв'язок взагалі? Ну, це таке питання дуже важке. Але, знаєте, е, про що ми зараз думаємо, що дуже важливо, ну от це може бути близько Європі. Знаєте, от е, я дуже люблю Ремарка, бо він так прекрасно і трагічно водночас писав про це втрачене покоління, та, коли люди жили постійно під час війн, але життя триває. Ну, тобто в тебе постійно війна, ти когось втрачаєш, але якісь людські речі там, любов, дружба, добро, вони все одно є. Але ти все одно почуваєшся якимось, ну, в тебе постійна екзистенційна криза, <laughs> ти трошки дезорієнтований. І от багато таких людей зараз в Україні якраз переживають такий досвід. Особливо цих людей, які, наприклад, виїхали з окупованих регіонів, які продовжують виїжджати. Ми розуміємо, що певний час вони жили зовсім в іншому режимі, в іншому світосприйнятті, де вони, от ти живеш в себе в Донецьку, в українському, потім приходить Росія. Ти розумієш, що ти вже, ти наче українець, але ти маєш жити за новими правилами. Ти до них начебто пристосовуєшся, але при цьому ти живеш подвійним життям, зберігаючи якусь свою приналежність до України. Я знаю, що люди там на День Незалежності, наприклад, вдягають вишиванки під кофту, збираються десь потайки один з одним, щоб відсвяткувати День Незалежності. Та? Це досі є такі випадки. Але ти постійно живеш це подвійне життя, тому що російський режим нав'язує свої правила. І коли, наприклад, ця людина з окупації виїжджає вже на підконтрольну територію там, України, чи вона виїжджає в Європу, їй дуже складно повернутися до нормального життя, складно інтегруватися в якісь нормальні, адекватні спільноти, які живуть нормальними цінностями. Дуже цікаво дослідити от історії таких людей.
Пані Анна, дякую дуже вам за розмову, за фільм. Я нагадаю, що сценаристка, продюсерка, голова правління громадської організації «Тутешні» Анна Слюсаренко була сьогодні гостею програми «Я у Польщі». А ми говорили про документальну стрічку «Люди кольору свободи», яку, власне, створила творча група тутешні за сприяння сил спецоперацій Збройних сил України. Ця стрічка розповідає про українців, які лишаються на тимчасово окупованих територіях, але не втрачають віру, не втрачають надію, що ці території будуть повернені до складу України і продовжують боротись, чинити такий спротив, який тільки можуть там на окупованих територіях. Нагадаю, що це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. На все добре.